Всім привіт! п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, новиночка перед нами. Газонокосілка Al-Ko сорок точка чотири E Comfort. Дійсно, друзі, до-, досить така комфортна моделька. Має функцію мульчирування, спішу, бачите, що робиться на, на вулиці. І також, друзі, що немаловажно, тут така от м'ягенька ручка, щоб ви не уставали. Також регулюється по висоті, друзі. Тобто нажимаєте одну другу кнопочку і опускаєте на ту висоту, яку потрібно. А для того, щоб зберігати, взагалі опускається в самий низ. Досить продумано, досить, ну, друзі, шикарно, шикарно. Е, давайте по її технічним характеристикам. Дана електрична косілочка ширину захвата має сорок сантиметрів. Травозбірничок, друзі, на сорок три літри. Не збирав, спеціально покажу. Йде він так з двох частин. Як зібрати, покажу в наступному відеоогляді. Так, регулюється по висоті. шість, от, друзі, прийомів. Досить легко регулюється. Підняв і от дивіться, показую, опускаєш. шість прийомів. Висота скошування від двадцяти восьми до шістдесяти восьми міліметрів. Дана косілочка, е, завдяки тому, що зроблена із, із такого хорошого полімеру, вона вагою всього-навсього дев'ятнадцять, друзі, кілограм. Що мені тут ці новиночки, друзі, сподобалось? Те, що є функція мульчування. Ті, хто стикався, о, дивіться, бачите, друзі, показую. Заглушечка вот эта витягує, коли травозбірник її витягуєте, а коли мульчувати, ви її пос-, пос-, установили.
І перебиваєте мелко-мелко травичку. Завдяки мульчуванню не треба буде збирати ту травичку, а просто, просто, просто-напросто ця травичка ж по мульчируванню буде як удобрення, буде зберігати влагу, тобто віддавати все корисне для наступного урожаю. Така, друзі, от. Повторимося. Дана газонокосілка, друзі, має функцію мульчування. Отака шикарна ручка відкидна, яка регулюється по висоті. Колеса, друзі, стоп, про колеса я трошки забув. Як бачите, передні колеса більші, тобто менші, а задні більші. Передні в нас сто п'ятдесят п'ять міліметрів, колеса, друзі, на подшипниках, а задні от сто дев'яносто. Спішу тарабаню, щоб на дощ не нарватися. Подивіться, друзі, який привод колес. Просто, друзі, бомбезна модель. Я в ню закохався. Дійсно шикарна. Що дизайн, що функції. Зацікавило? Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.